Подивимося, як виконується віднімання десяткових дробів. Перший приклад: 8,6 відняти 3,7. Віднімаємо в стовпчик, віднімаємо як звичайні числа, але зверніть увагу, кома записана під комою. 6 відняти 7 неможливо, забираємо одиничку від вісьмірки, стає 16 відняти 7 буде 9. Оскільки тут одиничку забрали, вже залишилося 7. 7 відняти 3 буде 4. Вийшло 4,9. Другий приклад. 14,5 відняти 8,87. Зверніть увагу, знову кому записали під комою. У першому числі не вистачає цифр, дописуємо нулик в кінці. І тепер віднімаємо. 0 відняти 7 в нас не виходить. Забираємо десяток із п'ятірки, стає 10 відняти 7 буде 3. Тепер замість п'ятірки залишилась четвірка. 4 відняти 8 також не виходить. Знов забираємо десяток від четвірки. 14 відняти 8 буде 6. Тут вже залишилось 13, а не 14. 13 відняти 8 буде 5. Кому записуємо під кому. Вийшло число 5,63. Третій приклад. 19 відняти 13,89. 19 відняти 13,89. У числі 19 кома стоїть після числа 19, ставимо її і дописуємо два нулика, бо там не вистачає цифр. Бачимо, що 0 відняти 9 ми не можемо, забираємо десяток звідси, але щоб його звідси забрати, і ще з дев'ятки його потрібно забрати. Тобто ми з дев'ятки забрали, в нас стало 10, тепер від десятки забрали одиничку, стало 9, і в кінці стало 10. 10 відняти 9, тепер ми можемо відняти, буде 1. Отут вже замість десятки стало 9, 9 відняти 8 буде 1. І замість 19 залишилося вже 18. 18 відняти 13 буде 5. Вийшло 5,11. Четвертий приклад. 5 відняти 4,5.
І 354 тисячних. Знову після п'ятірки ставимо кому, дописуємо 3 нулика, віднімаємо 0. Не можна відняти, тому нам треба забрати одиничку від п'ятірки і потім перенести далі, щоб були десятки. Тобто 10 відняти 4 стає 6. Тут в попередньому залишилось вже 9, 9 відняти 5 залишилось 4. Далі в попередньому також залишилось 9, 9 відняти 3 буде 6. І від п'ятірки ми вже забрали одиничку, тому 4 відняти 4 дає нам 0. Вийшло 0,646 тисячних. П'ятий приклад. 7,1 відняти 5,389 тисячних. Як ми бачимо, тут не вистачає двох нуликів, записали їх, віднімаємо. Знову таки тут віднімаємо одиничку, тут і тут також. 10 відняти 9 буде 1. Тут залишилось вже 9. 9 відняти 8 буде знову 1. Тут залишився нулик, тому забираємо від семірки одиничку, буде 10. 10 відняти 3 буде 7. І тепер вже не семірка залишилась, а шестірка. 6 відняти 5 буде 1. Тобто вийшло 1,711 тисячних. І останній шостий приклад 59,3 відняти 14,7. Тут, як бачимо, не вистачає нулика, дописали. 3 відняти 0 буде 3. 10 забираємо звідси одиничку, 10 відняти 7 буде 3. Тепер вже не 9, а 8. 8 відняти 4 буде 4. І 5 відняти 1 буде 4. Вийшло 44,33.